В Україні екзит-поли завжди відігравали більшу роль, ніж просто елемент нічного шоу. А в Україні, окрім того, що екзит-поли, звичайно, дають поживу журналістам, бо інакше про що б говорили в ніч виборів, говоримо про попередні результати, говоримо про можливі майбутні розклади в парламенті, в країні. Окрім того, екзит-поли в Україні відіграють ще важливу роль, будучи певним способом контролю за правильністю підрахунків, з іншого боку, будучи таким, я б сказала, профілактичним засобом, бо коли знають, що буде екзит-пол, особливо коли будуть екзит-полів декілька, то, звичайно, тут є небезпека, оскільки будь-яка фальсифікація буде виявлена. Екзит-поли в Україні ще відіграють таку важливу миротворчу місію, оскільки після кожних виборів завжди є чимало тих, хто каже, що результати були сфальсифіковані, але якщо екзит-поли сходяться з даними виборчої комісії і сходяться між собою, то очевидно, що фальсифікації не було, і це вносить у суспільство певний мир і спокій. Ми будемо проводити наш вже 12-й екзит-пол, я маю на увазі Фонд демократичні ініціативи. Саме ми, Ілько Кучерів і Фонд демократичні ініціативи проводили в Україні перший екзит-пол в 1998 році і проводили всі наступні екзит-поли. Останні кілька років, останні роками ми працюємо як національний консорціум з двома найбільш авторитетними соціологічними службами в Україні. Я маю на увазі Київський міжнародний інститут соціології і Центр Разумкова. Чому я кажу, що найбільш авторитетні служби? Ми проводимо опитування перед кожними виборами, і перед кожними виборами журналісти, принаймні журналісти, називають ці дві соціологічні служби як більш авторитетні. Так було, до речі, і в цьому році. І що важливо, що і професійна спільнота, коли в минулому літу проводили науковці Інституту соціології опитування, то теж ці дві соціологічні служби були названі як найбільш авторитетними і такими, що заслуговують на довіру. Чим відрізняється ще наш екзит-пол від інших? Адже очевидно, що і на цього разу екзит-полів буде декілька, і це добре взагалі-то, якщо багато екзит-полів хороших і різних. Але в чому наша відмінність? Першу відмінність ви бачите, це повна відкритість. Ми повністю відкриті в своїй методології, в своєму фінансуванні. У нас є наглядова рада. Тобто ми повністю відкриті І в процесі, і в результатах. По-друге, ніхто, жодна соціологічна фірма після проведення екзит-полу про нього, як правило, забувають. Ми після кожного екзит-полу випускаємо отаку от книжечку, і після цих теж будемо випускати таку книжечку, де буде аналізуватися результати проведення. І вже ми переконалися, що такі книжечки мають історичне значення, бо вже цього року у нас були екзитпольні книжечки взяті в музей, от, в Сполучених Штатах, там якийсь музей вони відкривають, і були дуже, дуже вдячні за те, що, бо тому що от всі виборчі процеси, вони от тут, вони проаналізовані. Далі дуже важливим є те, що у нас є наглядова рада, я про це вже говорила. Фінансування фінансується, джерела нашого фінансування теж відкриті, вони у вас написані в прес-релізах, вони є на нашому сайті. Екзит-пол фінансується кількома донорами, так було на кожних виборах. У нас немає єдиного фінансування, нас не фінансують політичні партії, нас фінансують кілька міжнародних донорів, це Міжнародний фонд відродження, це Європейська комісія, це програма МАТРА Королівства Нідерланди, це Національний інститут демократії Сполучених Штатів і це проєкт «Юнайтер» Пакту. У нас будуть міжнародні спостерігачі, консультанти. Як традиційно, це вже наші консультанти з найкращого російського центру, найбільш авторитетного Левада-центру. Це консультанти з Інституту справ публічних із Польщі, вони теж працювали у нас на попередніх виборах. І цього року у нас буде відомий спеціаліст з проведення екзит-полів із Великої Британії.